Затримання цих всіх псевдопідозрюваних, псевдозлочинців відбувалося по одному майже сценарію. Тобто початок – це тітушки, які просто нападають на людей на дальніх кордонах Майдану або й взагалі в містах, віддалених від кордону, вчиняють побиття цих людей, фізичне насильство застосовують, після того викликають своїх кураторів з "Беркуту", які приїжджають, продовжують побиття цих людей, доставляють їх в райвідділки, які вже безпосередньо здійснюють документальне оформлення затримання. Тобто <clears throat> в даному випадку чільники правоохоронної системи, включає прокуратуру, включає МВС, вважають, що це є процедура така, яка повинна застосовуватись в європейській державі. Значить, ну, дають оцінку репресії і так далі і тому подібне. Хоча є чітка дефініція Кримінального кодексу. Вона говорить наступне. Організація озброєної банди з метою нападу на підприємства, установи, організації чи на окремих осіб. Так ось, шановні <clears throat> колеги і шановні представники мас-медіа, ми маємо справу сформованою на базі "Беркута" озброєною бандою, яка не переслідує мети, передбаченої чинним законодавством, яка поставлена перед правоохоронним органом. Вбивства, знущання, катування, викрадення, знищення майна, я маю на увазі автотранспорту, громадян – це все дії, які охвачуються диспозицією статті 257 Кримінального кодексу України.